Пів світу плаче, пів світу скаче, таке життя, хтось в камуфляжі, а хтось версаче Не відкриття. хтось помирає, хтось заробляє на цій війні, отут вже кожен сам обирає, що у ціні. Для когось воля, щаслива доля, для когось страх, хтось повен зріст посеред поля. Хтось по ярах, хтось мовчки робить, не горло хтось лише кричить, один лікує, а інший ранить, коли мовчить. Хтось розуміє, хтось не уміє пізнати суть, хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь. Комусь для щастя достатньо промінь. Комусь весь світ, когось потопить весня на повінь, хтось зробить плід, для когось в радість зустріти старість дожити день. Хтось вірить в долю, а хтось в реальність, в одну лишень. І всі звемося людьми, неначе, не Півсвіту плаче, півсвіту скаче. D'accord, je tiens.